Грудень виходить прям максимально подарунковий. Рік тому я публікував перший влог.
Мене мої знайомі <laughs> так і називають грінч, грінч, грінч.
Я дуже хотів собі оцей ефект захоплення. Це така біль, це біль всіх ем, людей, які працюють в Інстаграмі. Да, я та погана людина, я та сволота, яка пише в книжках.
Я йду відправляти свого таємного Санту на свята.
Відкриваємо, відкриваємо. Боже, мені дуже цікаво, мені дуже цікаво, що там. Є один подарунок, про який я ще нічого не говорив, але він є буквально з першого дня, <laughs> як я почав знімати цей, цей влог.
Це перше відео взагалі за останній час. А, я не знаю, чи змонтую його чи ні, чи вийде цей влог чи ні, але а, хочу, хочу проговорити той факт, що сьогодні вже друге грудня, а, я вже лежу відпочиваю, субота, а, робочий день закінчився, і усюди цей Jingle Bells, усюди. Він мене вже починає бісити. І враховуючи, що усюди Jingle Bells, а я не великий фанат взагалі новорічних свят та свят в цілому, я просто люблю <laughs> працювати. І я вирішив подивитися вперше мультфільм «Грінч». Я його не дивився, це виявляється мультфільм вісімнадцятого року. Я його не дивився. І за останні, за останні, господи, за останні дні мене мої знайомі <laughs> так і називають Грінч, Грінч, Грінч. Ну, типу, я той, хто не любить <laughs> Різдво. Ну, є така в мене трошки. І я вирішив максимально вивчити цей образ, максимально поглиблитися в нього, для того, щоб далі псувати всім життя і настрій.
Я собі вирішив а, зробити подарунок, купив собі новий телефон а, з декількох цілей. По-перше, по-перше, бо мій род діяльності в Інстаграмі розширюється, і тому мені тупо не вистачає пам'яті. Я кожні два-три дні чистив, видаляв телефон, бо він починав виснути, виснути, і я не міг вже нічого завантажувати з Телеграму, в Телеграм підвантажувати, а в мене робота, ну, тотально зав'язана на Інстаграмі, на Телеграмі. Тобто це дві такі <laughs> мережі, які мені просто необхідні, а без пам'яті вони тупо не функціонують. А другий момент – це об'єм пам'яті. Мій старий телефончик вже ем, здає по батарейки, і мені його вистачає на півдня. На півдня активної роботи, і далі я присасуюсь до павербанка. В принципі, це не було для мене проблематично, але є ще третій фактор, він по факту є вирішальним, це якість. А, на жаль, десяточка, в мене був айфон ікс ес, а, він вже на сьогоднішній день не робить е, такої якісної картинки, як це було раніше, тому я а, взяв собі вже прошку версію, а, для того, щоб в мене була Більший вибір камер, бо їх тут три, для того, щоб була більш якісна картинка, для того, щоб в цілому робити більш якісний контент і щоб покращити свою роботу як експерта. Бо я працюю з різними експертами в різних нішах інстаграму, а, не дуже різноманітних поки що, бо я зараз так засідаю в одному сегменті експертів, але тим не, тим не менш. Кірюша. Кірюша.
До речі, дуже важливий момент. Додаток до мого нового телефону. Я взяв собі саме про-версію. І не просто так я її взяв, я цілеспрямовано брав саме прошку, по факту за одної єдиної функції, яку я собі хотів мати. Це ось оця камера нуль п'ять. Я дуже хотів собі оцей ефект захоплення. І, на жаль, на звичайних версіях айфону такої, такого функціоналу просто немає. А от на прошках він є. І по факту, якби ця функція була на звичайному айфоні, я б не заморачувався, б просто купив би і все. А так як ця функція є тільки на прошки, а я хочу цю функцію собі, і от вона в мене є, то довелось приплатити декілька тисяч гривень. Але класно ж, скажіть, все ж видно. Тут у нас сніжок. А я насправді не такий великий фанат зими, бо я не дуже люблю холод вообще. Я люблю осінь і весну, коли прохолодно, коли ну нормально. Тобто і не жарко, і не тепло, і не дуже жар, і не жарко, і не холодно. А коли просто от нормально, коли можна нормально <laughs> ходити по вулиці в плані одягу, а не отак от <laughs> закутуватися по максимуму. Але сьогодні у нас тиха, спокійна погодка, що мене дуже-дуже тішить, тому я виліз на вулицю, трішки порухатися, подвигатися, подихати свіжим повітрям в кінці кінців і сходжу в магазин, просто банально купити там продуктів і знову додому. А, і заведу, обов'язково куплю собі капучино. Капучино. Хочу капучино. Як же без нього? Я хоч і доволі рідко п'ю каву, але періодично мені прям хочеться. Прям хочеться, тому раз хочеться, то потрібно йти і пити каву. Але правда, йти до неї приблизно тридцять хвилин. Але я нікуди не спішу насправді. Ось таке от безтолкове відео.
От, а взагалі, взагалі, якщо чесно, а,
Мені не с-, блін, це така біль, це біль всіх ем, людей, які працюють в Інстаграмі, я впевнений, я не впевнений, я знаю, я це знаю, що коли ти працюєш в Інстаграмі, коли ти допомагаєш різним експертам, в тебе тупо немає часу на свій контент, на свій блог, на свій Ютуб, взагалі ні на що. І це реально, бляха-муха, проблема, і потрібно щось з цим якось робити. А, бо, ну, мені подобається створювати контент, але зараз в мене всі сили йдуть на те, що я створюю, допомагаю створювати контент іншим експертам, іншим людям. І я допомагаю їм заробляти. З цих грошей, які вони заробляють, я заробляю гроші, бо в мене по факту прямий відсоток від їх заробітку йде. Але, блін, <laughs> надо ж і собі що-то також, щось також робити. Тому от я зараз в моменті, а, мені стало цікаво, до речі, там Ліза сьогодні а, монтує свій книжковий влог, а, вона загорілась такою ідеєю, у неї виникла ідея, вона буквально за дві доби її реалізувала, або навіть менше придумала, придумала концепцію, з-, з-, відзняла, змонтувала, я її зробив <clears throat> на замовлення а, банер на ютубчик, і вона, я думаю, вже випустила цей книжковий влог, а, обов'язково десь отут я вам його прикріплю, покажу, або в описі, коротше, як завжди. А, переходимо, лайкаємо, коментуємо, дивимося, як завжди, не забуваємо нічого. І мені стало цікаво, типу, блін, а я ж десь, ну, рік тому в цьому ж проміжку часу опублікував свій перший влог про пошук роботи. І мені стало цікаво, дійсно, я його от знайшов у себе там в сам глиб каналу, я <laughs> заліз, а, знайшов, і дійсно перший влог в мене був опублікованим другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Зараз вже у мене одинадцяте грудня, тобто рік тому я публікував перший влог. Я пам'ятаю цей період, я пам'ятаю, як я шукав роботу, а, як, а, ша-, ошалелий, <laughs> як, як шалена людина я шукав роботу. А в итоге я її не знайшов, робота знайшла мене потім сама, в принципі, ви це, цю історію з влогів знаєте, я вам вже розповідав неодноразово, по-моєму, навіть. Але мені просто стало цікаво, а, типу, цілий рік, цілий рік, а, і потім, коли я, коли мене загрузила робота конкретно, в мене, звичайно, стало менше часу на контент. Мені, до речі, не дуже подобається, як отак картинка, о, так покраще. Мені, мені тупо стало менше часу на контент, і... Ах, і це сумно, звісно, це реально сумно, але я буду це виправляти, я хочу і буду це виправляти, буду думати, як це все, як організувати ці всі моменти робочого характеру для того, щоб, ну, в мене був, був час, а, для того, щоб я міг створювати контент. А, як мінімум, я думаю, до речі, класна порада мені дала подруга, а, мені подобається створювати контент, але я до таких моментів відношусь, ну, категорично і відповідально, що це для мене є робота. Типу, я, як в мене було на Ютубі протягом півроку, кожен тиждень в мене виходив якийсь ролик на Ютубі. Це був влог, це був подкаст, або це було інтерв'ю, але я працював на систему, я працював, працював машинально, я так півроку публікував кожен тиждень по одному відео, чи трішки менше.
Коротше, довгий проміжок часу я публікував, і в той момент я трішки якби вигорів, але це не відбило мене бажання створювати контент якогось, якогось роду. Мені це дуже подобається і, мабуть, е- відпишу пізніше. Добре, відпишеш пізніше. І потрібно просто, я думаю, мабуть, почати ставитися до ютубчика як до хобі, в кінці кінців, бо я, до речі, хобі так і не знайшов, боже, я в кожному влозі своєму говорив, що бляха-муха, мені потрібно знайти хобі, бо мені психолог сказав знайти хобі, Вова, хватить, хватить працювати, знайди хобі і відволікайся щось. Вова, пф, рік пройшов, ніхіра не змінилося, слово. Хобі немає. Але ні, можливо, насправді хобі в мене прямо перед носом, от я зараз з цим і займаюся, тим, що я по факту не працюю, я просто говорю на камеру, ділюсь своїми думками, ділюсь своїми враженнями, і це насправді дуже прикольно і цікаво. От. Коротше, ця історія почнеться з того, що буквально декілька днів тому е, я спілкувався з подругою, і у нас зайшла тема за, в цілому за грудень, бо а, в мене подруга зараз активно там працює, кінець року прям завершає чудово, а я вже все, я здувся адекватно, і в цілому я даю собі адекватне розуміння того, що я хочу відпочити, що в мене був дуже насичений продуктивний рік, я за рік дохіра всього зробив, і мені потрібно відпочити, я хочу відпочити, і це абсолютно нормально. А, <laughs> буквально через декілька днів після цього а, я купляю собі навчання. А, цікава я дуже людина. А я купляю, я купив собі а, навчання по рекомендації. А, це групова, коу, групове коуч-наставництво у дуже класного експерта, про якого я знаю по рекомендаціях. Тобто не таргет, не тіктоки, ні-ні-ні-ні. Саме по рекомендаціях від живих людей, з якими я співпрацюю на сьогоднішній день, з якими я працюю в одній команді в тому числі. І сьогодні почалося навчання п'ятнадцятого грудня. А, і в мене вже є перші певні такі інсайти, але основний запит, з яким я пішов, в принципі, на це, на, на це Коуч-наставництво – це вирішити питання з енергією. З енергією, бо в мене адекватно, ну, дуже мені, мене надовго не вистачає. Типу, не так, як це було раніше, бо раніше в мене сил було просто нереальна кількість. Я міг зробити просто немерену кучу задач, і ще й сверхурочно, і до всього я доход, до всього в мене доходили руки, я горів, в мене було бажання, зараз цього всього немає. Зараз в мене є задачі, які потрібно прям зробити, я їх роблю і все. І все. І на цьому все. На більше мене, на жаль, не вистачає, і тому я пішов якби на це коуч-наставництво, воно буде п'ять тижнів, до речі. За п'ять тижнів ми розберемося, сподіваюся, хоча б трошечки з цими моментами.
Я буду возмущатися, тому що я, значить, вийшов на вулицю, мені потрібно сходити в магазин, потрібно зайти на нову пошту. Я виходжу, на вулиці зима, а на градуснику у мене було мінус два, мінус три. Я виходжу, а тут дощ. І дощ іде прям конкретний. Типу, у мене курточка вже, ну, мокра. Типу, як це розуміти? Алло. Я в шокі. Я в шокі просто. Коротше, а вообще, я йду на пошту, бо мені потрібно відправити таємного Санту. В цьому році на одному з моїх проєктів, там, де є велика команда просто, а, запропонували зробити таємного Санту, ми всі підтримали. І от зараз я йду відправляти свого таємного Санту на свята. А, у мене, щоб ви розуміли, таємний Санта попався, це а, власник проєкту, власниця проєкту. І, на щастя, на щастя, ми якби люди розумні е, і благорозумні, <laughs> і дуже продумані, я скажу так. Ми створили кожен списки, е, що нам хотілося б отримати, для того, щоб не було неочікуван-, неочікуваностей. А я взагалі не люблю безполезні подарки, от чесно. Подарунки подарунками, але воно повинно бути щось, е, щось те, чим я буду дійсно користуватися. Тому у нас, на щастя, у всіх є списки, і з цього списку можна було щось обрати. Е, ми обговорили бюджет, який ми хочемо, ну, який ми можемо дозволити. Ми обговорили невеликий бюджет в рамках трьохсот гривень плюс-мінус. І я, коротше, дарую блокнот недатований, обов'язково уточнення. Я дарую іграшку антистрес, прикольно там. І я дарую заспокійливе. <laughs> Класно, да? А, ну, там <laughs> такий був список. Це не весь список, але я просто рандомно повибирав те, що мені більше всього сподобалося. І от зараз такий наборчик я йду відправляти. І через декілька днів він буде в Києві у а, мого керівника проєкту. Ось такий от у мене зараз фух, період. А ще рука замерзла, капець, просто.
Прийшов мій таємний Санта з роботи.
Тут така от посилочка. А, і мені написали, що її потрібно окри- відкривати обережно. Ну, в цілому я а, скажу так, я не дуже знущався над своїм таємним Санто, чесно. Бо в мене насправді адекватно більшість речей, які я хочу, вони в мене є, на щастя. І... <clears throat> Господи, що я хотів взагалі сказати? У мене насправді більшість речей, вони в мене в цілому якби є. І це дуже добре, я вважаю. Але ми в цілому якби в таємному Санті розраховували на невеликий бюджет, і я е, вирішив не дуже знущатися над своїм таємним Санта, тому якби написав, що я люблю книги, написав свої предпочтення, е, які я люблю, які я не люблю, бо я не всі книжки, ну не всі жанри е, літератури люблю читати, тому я якби максимально гуманно <laughs> поставився до свого таємного Санту, і в мене, дивіться, боже, яка прелість. Прям упакували, запакували, йоли-пали. Це йде нафіг. Відкриваємо, відкриваємо. Боже, мені дуже цікаво, мені дуже цікаво, що там. Ну як, ну, в принципі, зрозуміло, да, що тут книжечка якась, але питання, яка книжечка? Так, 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 так. Я зрозумів, що там за книжка. Я зрозумів, це та книжка, яку я шукав, яку я дуже довго шукав. І це, да, це вона. Стіни в моїй голові. А, я цю книжку починав читати в, пап- в електронному вигляді, а, але я не дуже люблю електронний вигляд, я люблю саме паперові книжечки. А, це, це дорожче, але це більш приємно, бо, а, по-перше, мені подобається відчувати в руках папір, відчувати в руках книжку. По-друге, я дуже хочу, щоб в мене була своя невелика якась бібліотека. А, тому в мене зараз тут от на полиці стоять книжечки, в мене в, там в, в, в залі також стоять книжечки, але в цілому, коли книжечок стане достатньо, я хочу... А, я дуже хочу собі а, купити такий книжковий шкаф а, відкритого типу, щоб там стояло купу, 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 купу книжечок, і ці всі книжечки я прочитав. От, а тут ще в мене... О, це закладочки, боже! У мене тут є записочка, я її прочитаю окремо, не з вами, це особисті, особ-, особисті моменти. А, і дивіться, мені поклали ось такі от закладочки. Боже, це реально насправді круто, бо в мене, щоб ви розуміли, в закладках я використовую просто якісь, типу, дивіться, огризки. Просто от огризки. І я навіть на днях щось, коли читав, думав, блін, якось, ну, не дуже естетично, не дуже красиво. І я ще використовую в закладках отакі от картки, які мені відправляють друзі знайомі з <laughs> різних країн світу. Це, до речі, з Парижу. А ще повинна бути така карточка з Турції, але вона, походу, загубилась, тому що вже пройшло півроку, а її досі немає. Типу, сама суть того, що це по пошті присилають. Типу. І я таку ж саму карточку купляв і у Львові, але у Львові мені не вдалося відправити її собі, тому що я хотів саме відправити собі і сюди а, по Укрпошті, але не вдалося. Але тепер в мене є отакі от закладочки, закладочки гусь.
Клас, вообще. Ну, на... Я задоволений. Я задоволений, тому що я дуже хотів цю книжку саме в паперовому вигляді, і я її шукав. Я коли їздив в Полтаву, а я входив по різним книжним магазинам, я питав за саме за цю книжку, питав, є у вас вона чи ні, і мені в усіх магазинах в Полтаві сказали, що її у нас в наявності немає. І вони дивилися у себе по базах по мережі. Вони казали, що у нас їх в цілому по мережі немає, їх всі розкупили. І я такий, блін, а мені, а мені, вона мені потрібна. Ну, коротше, я максимально задоволений. Щиро дякую тобі, мій таємний Санта. Це ще не кінець, це ще не кінець. Я, бляха-муха, дістав, дістав оце, але це ще не кінець. Я читаю тут записочку від таємного Санту, і мені тут пишуть, що мені тут ще маркер всунули для того, щоб я а, щось підкреслював в книжечках. Бо, да, я та погана людина, я та сволота, яка пише в книжках. Так, щоб я навіть не брешу, я вам реально покажу. Я вам просто продемонструю а, свою нахабність. Дивіться, дивіться. Я люблю так робити з книжками. Я люблю в них писати, виділяти маркерами, щоб запам'ятати. Тому мені подарували навіть маркер. Боже, як це класно, як це приємно. Дякую.
Кирь. А, Кирь? Тебе удобно, Кирь? Морда. Твої лапки потягнув. Оце життя. Оце життя кошаче. Поїв, поспав, помурликав, поорав і знову спати.
Заздрість. Кір, я впевнений, тобі заздрить весь Ютуб. <laughs> Прибери камеру, прибери камеру. І так, в цілому, грудень виходить прям максимально подарунковий, бо і я багато в цьому місяці вже подарив подарунків а, своєму оточенню, і собі в тому випадку, в тому числі я також зробив великий подар-, великий подарунок. І подарунки також дарують і мені в тому числі, про який я в цілому розповідав у вашому влозі, але є один подарунок, про який я ще нічого не говорив, але він є буквально з першого дня, <laughs> як я почав знімати це, цей влог, це саме, господи, один, два, три, а, а саме це годинник на моїй руці. Це новий годинник, який мені подарували на день народження. А, так, у мене день народження в наступному місяці і в наступному році, але в мене не дуже зручна дата, це четверте січня, і
Магазини в ці періоди ще не працюють або тільки починають працювати, а, пошта ще максимально завантажена, і тому я попросив свою команду, з якою я сьогодні, з якою я зараз співпрацюю, в якій я зараз працюю, а, і вже скоро як рік, як я працюю в цьому проєкті. У нас є традиція, ми кожному на день народження скидаємось грошима і щось даруємо. А, щось іноді буває щось фізичне, щось не фізичне в плані емоцій. Там ми фотосесію дарили одному члену команди, бо вона цього хотіла, і ми знали, що вона цього хотіла. Ми знайшли класного фотографа, а, все оплатили і подарували їй сертифікат. І мені... А мені подарували годинник за моїм проханням. Я та людина, яка не дуже любить сюрпризи. А, боже, в мене Кирюха наша десь тут на рісниці. Я саме та людина, яка не дуже любить а, неочікуваності, а більш за все я не люблю а, безтолкові подарунки, чесно. Я в якійсь, <laughs> в якійсь мірі трішки мразь, бо я люблю практичність. І в мене якраз буквально декілька місяців тому в мене зламався, порвався ремішок на моїх попередньому, на моєму, моїх попередніх годинниках, годиннику, на моєму попередньому <laughs> годиннику. І я весь, весь цей час ходив без годинника, що є дуже-дуже погано для мене, бо ну, не звик. Я звик, що в мене... Кирюша. <laughs> Я звик, що в мене завжди на руках є годинник, я звик дивитися на час, контролювати його. А я люблю в цілому тайм-менеджмент, це ви все прекрасно, це ви всі прекрасно знаєте з попередніх влогів. А без годинника це складно. Звичайно, є телефон, це, в принципі, на сьогоднішній день не така велика проблема, типу, що я не можу стежити за часом. Ні, бо є телефон, я якби стежу, але мені все одно, мені якби таке фізичне ще комфортово, що на руці повинно щось бути. І я та нагла людина, яка просто-напросто написала, а, <laughs> написала команді: так, ребята, а ви будете там скидуватися, я знаю, я ж не дурак, ми всі дорослі люди. А вам підказати, що мені потрібно, чи ви хочете попитати судьбу? На що мені, <laughs> на щастя, якби сказали, да, давай, пропонуй свої варіанти, а, ну, а команда вже там вирішить, чи буде дарувати це, чи не буде дарувати це. Типу, я їх якби перед фактом не ставив, але я якби сказав, що мені потрібно, я прям відправив лінк, де, де все є, сума, опис, що мені потрібно, і все. І по факту, за рахунок того, що дата трішки незручна, мені, мене спитали, коли мені буде зручно, я сказав, що мені буде зручно раніше. Тому мені ще декілька тижнів тому прийшли, прийшлали мій, мій годинник. Це топовий годинничок, я просто від нього в захваті. Я ж його, звичайно, сам обирав. Це Casio оригінальні, а, в стилі вінтаж. Мені дуже подобається, я просто у захваті. Мені подобається, що вони сталеві, перш за все, бо в мене
Перед цим були різні... Обличчя закриваю. У мене перед цим були різні ем, силіконові ремішки, у мене були пластикові ремішки, шкіряні, і мені якось з ними не дуже окей, а от сталь мені максимально комфортна до тіла. Плюс мені дуже подобається ця вінтажна модель, саме от вінтаж, е, не знаю, мені чомусь так подобаються такі такі деталі, не, не інтер'єру, ні, ні, деталі стилю, деталі стилю в людині, такі а, трошечки старинні, як вінтажні а, годинники, як якісь а, не суперсучасні каблучки. Типу, от, наприклад, в мене от печатка, це, до речі, теж на день народження мені дарували. А, ну, я її, я її вибирав, але дарували мені. Печатка також, вона під старину з, з, якби заточена. І мені дуже подобаються такі старі акценти. Я не, я не люблю вообще, ну, якби в мене є момент того, що я не люблю нічого старого, я більше сучасна людина, максимально люблю сучасність, але от такі маленькі якісь акценти старовизни, такого вінтажу, навіть не старовизни, а вінтажу, я дуже-дуже люблю і обожнюю, тому а, мені подарували цей годинничок, це мій подарунок на день народження. І в цілому, ну, як ви бачите, грудень просто нереально насичений цими подарунками. Я в тому числі також дарив в цьому місяці подарунки. І так, давайте поговоримо тоді про подарунки. Я, а, я привітав подругу з днем народження і дуже нестандартним способом, а саме я їй купив акцію. Я почав е, розбиратися в темі інвестування, я сам собі, я зараз також інвестую, створюю собі капітал, інвестиційний портфель, вже отримую невеличкі маленькі дивіденди, але це дуже прикольно, класно спостерігати, як це все відбувається, як воно це все крутиться, десь там щось просте, десь там щось падає, я отримую дивіденди, десь отримую прибиль, прибуток, десь отримую мінус. Ну, коротше, це все дуже прикольно спостерігати, і а я знаю, що моя подруга хотіла також почати інвестувати, і я їй запропонував такий варіант, що дивись, давай я тобі допоможу це все зробити, тобто перевірити документи, а там були проблеми певні з документами, перевірити документи, зареєструвати рахунок, зареєструвати європейський рахунок, а, бо є брокерський рахунок, є європейський рахунок, це різні речі. Я допоможу тобі це все зареєструвати, оформити, щоб це все було офіційно, типу це не, не, не нелегалка, <laughs> це все офіційно. І подарую тобі акцію там в, в рамках мого бюджету, яку я можу тобі подарувати. Я їй дав варіант двох акцій, вона обрала акцію, яка їй більше сподобалася, просто якби, чи по назві, чи по ціні, чи по кольору, не знаю. Вона сказала, я хочу оцю. Хорошо. От ми, я відправив їй гроші, вона їх закинула, і я їй сказав дещо як купувати, щоб у неї вже були ці акції, ці активи. І це таки був саме перший такий дуже неординарний подарунок, як на мене, але це було дуже прикольно. А далі у нас був таємний Санта, про якого я вам розповідав е- на роботі. Я вже вам розповів попереду цього, що я подарував там. У нас так, так, подрузі я подарив ще, вона попросила Ем, зимові лосіни. Вона мені прям скинула сі- с- ссылку, <laughs> лінк, а, там дуже топові брендові а, лосінчики, я її також замовив, і вона їх вже отримала. Ходить е, радісно, тепер гріється і не мерзне, і слава Богу. І що ще такого я дарував в цьому місяці? Поки не згадав. Але що, що ще було, чесно, я вже, я вже так багато в цього, в цьому місяці було цих транзакцій на карті, що просто жесть. Але отакий от в мене був грудневий влог. Е, подарунки, до речі, ще не закінчуються. У мене ще будуть подарунки, але про них я вам вже розповів в наступному влозі. А я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Грудень мій продовжується, робота кипить максимально. І я вже вам розповідав, що я зараз на коучингу наставництву, і мені на даний момент дуже все подобається, чесно. І, але фідбек я вам дам трішки пізніше, бо адекватно пройшло тільки тиждень. До наступного влогу, а він буде вже в наступному році. Я думаю, в цьому році я вже не буду нічого, нічого випускати на Ютубі. Знімати, можливо, буду, але випускати ні. Тому, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. А якщо у вас є які питаннячка до мене, то пишіть їх обов'язково в коментарі. Підписуємося на мій інстаграмчик, підписуємося на мій телеграмчик. Я про інвестиції, до речі, саме в телеграмі розповідаю, а не в інстаграмі. І до зустрічі в наступному влозі, в наступному вже в році, в двадцять четвертому. Па-па!